Бердянську серці кава у руці – це такий стаканчик з кавою і нашою наліпкою, тому що я розумію, що це чиясь смерть, чиїсь проблеми, страждання. Є 20, 30, 40, 50 тисяч гривень, 100 тисяч гривень. Я дуже хочу додому. Вже просто іноді, коли просять розмалювати Бердянськ, щось там з Бердянськом, я сижу, думаю, боже, в мене вже сльози. Ось це я повернулася, і Бердянськ – це наш. Я Юдіна Марія, і я з міста Бердянська. Початком повномасштабного вторгнення я розуміла, що треба щось робити, щоб про наше місто не забували, щоб люди вірили, що ми повернемо все це. І я почала робити багато робіт, картин, свічок, все з Бердянськом, все з нашим рідним морем. Я просто виклала це все в сторіс. Люди побачили, почали постити все це. Була впевнена, що це зайде, тому що я знала, що робота класна, роботи усі класні. І тому, так, перший покупець це була моя подруга, дівчинка, вона сама з Запоріжжя. І вона купила, теж виклала в себе в сторіс, і вже в мене запорізький канал взяв інтерв'ю, тому що їм дуже сподобалось різні гільзи, тубуси, частинки ракет. Я почала розмальовувати ще, напевно, десь через місяць після повномасштабного вторгнення, коли до мене звернувся волонтери і сказали, що ми хочемо допомогти хлопцям нашим і хочемо зробити якийсь лот. Я взагалі таке не практикувала, я взагалі не знала, як це робити, як це преподнести все. І я розмалювала, їм дуже все це сподобалось, ми зібрали кошти, і я зрозуміла, що так я можу допомагати хлопцям, тому що я знаходилася в Києві, і я нікуди звідси, не могла поїхати, і просто сидіти без діла я теж не могла. Тобто я не знала, чим себе зайняти, чим допомогти, що я можу зробити. І таким чином я почала розмальовувати волонтерські різні штуки, і ми почали збирати великі суми хлопцям. Більше за 500 000 гривень ми зібрали точно за весь цей час, тому що дуже багато чого розписано, і лоти уходять по різним сумам. Є 20, 30, 40, 50 тисяч гривень, 100 тисяч гривень. Тобто вони всі бувають по-різному. Був такий смішний лот на аукціон, я розписувала гарбуз і на ньому намалювала херсонські кавуни. І цей лот теж забрали. Це, звісно, він не довговічний, тому що гарбуз зіпсується і все. Але це так було теж символічно і теж людям дуже сподобалося. І ми теж зібрали кошти.
Ця ракета приїхала до нас з Бердянського напрямку. Вона була дуже велика, дуже морально складно мені було. Тому коли мені просто прислали фотографію, спитали, чи можу я таке розписати, я казала, так, звісно, ну, типу, нема проблем, що ви саме хочете. Але коли мені її привезли додому, і коли хлопці занесли, просто вона була вище мого росту, ну, зрісту, я дуже довго не могла за неї взятися. Тобто вона просто стояла, я просто дивилася, і я нічого не могла з нею зробити. Тому що коли це ти бачиш там просто на фотографіях, або це про це розмовляєш, це одне. Але коли це в тебе стоїть в квартирі, ну, це зовсім інше. І ця робота була дуже довга, я її малювала понад місяць. І не тому, що там було складно малювати, а тому, що просто кожен раз, коли я хотіла її зробити, тобто сісти малювати, ну дуже складно, тому що я розумію, що це чиясь смерть, чиїсь проблеми, страждання, ну тобто це було складно. Кожна робота, коли я роблю, чому я кажу, що вона не може бути дуже швидкою? От кажуть, ой, в нас там завтра аукціон, потрібно зробити роботу. Я кажу, я дуже вдячна, що ви до мене звернулися, але я не можу так швидко зробити роботу, тому що, по-перше, це час, а по-друге, це просто моральна підготовка для того, щоб її зробити. Це постійно складно. Неважливо, що це велика гільза, ракета чи маленькі якісь там, ну, просто морально, ну, реально дуже, дуже важко. Я не можу не погодитися на якісь замовлення, тому що я знаю, що це буде допомога хлопцям. Тобто я розумію, що коли в мене термінів дуже мало, тобто от людей пише дуже багато, але в мене зараз черга на 3 місяці вперед. Тобто я розумію, що я просто не встигаю зробити те, що люди вже просили на свої аукціони, і тому якщо у людей є певні терміни, я кажу, що я не можу виконати те чи інше замовлення, тому що просто не встигну. Тобто я підводити людей не хочу і аби як робити я теж не хочу. Тобто я хочу, щоб ці роботи були ну, дійсно гарні. Коли були відключення світла і був більше такий великий попит на свічки, я зрозуміла, що просто звичайні свічки – це дуже сумно, в нас у всіх був поганий настрій. І я зрозуміла, що треба щось зробити цікавіше. Я зробила гарні свічки з нашим морем. Гарна свічка була розмальована в кашпо, і там був наш зимовий Бердянськ, який дуже всім сподобався, просто розлетілася по всій країні, і навіть є свічки в Чехії, в Польщі вже вони, тому Бердянськ вже перейшов не просто межу нашої країни, а вже і далі. І теж цікава свічка була Бердянську серці кава у руці. Це такий стаканчик з кавою, нашою наліпкою. І Тому що у всіх асоціація, що це Бердянськ, море, кава, усі любили пити так. І ці свічки дуже стали усім в нагоді і піднімають настрій, да і просто гарні. Це мені запропонувала зробити Ксюша, її кав'ярня «Дзензик» у Львові. Вона зробила мені 3D-модель самого маяка, а я вже залила його силіконом і зробила форму для самої свічки. Тому так, у нас тепер є свічка нашого маяка, і вона так всім подобається, і вона найулюбленіша. У нас є велика свічка така, і зверху зріз дерева, і на ньому я малюю наш Бердянськ. Тобто Бердянськ там був на зимовій тематиці, зараз буде весна, буде оновлення, тому чекайте, буде весняне оновлення Бердянська. <laughs> Привезла з собою такий невеличкий пакетик наших мушельок для того, щоб там теж зробити інсталяцію, і вони в мене так і залишились. І коли я почала робити свічки саме з морською тематикою, я зрозуміла, що треба щось покласти, якусь частинку вдома. І я почала класти в ці коробочки наші мушлі, тому так, мушлі з нашого Бердянська. По матеріалам, які я замовляю і які уходять, <laughs> це дуже багато. Ну, десь 300-400 свічок саме з розписами ось краєвидами, так, вже пішли. Зараз дуже популярні свічки саме з кавою, тому що зима, холодно, всі п'ють каву, і теж така символічна свічка теж просто розмітається все. І мені головне, що люди пам'ятають про Бердянськ. О, я дуже хочу додому, це просто для мене така частинка мого дитинства, мого навчання там. Я дуже хочу додому. Вже просто іноді, коли просять розмалювати Бердянськ, щось там з Бердянськом, я сижу, думаю, боже, в мене вже сльози, це все через сльози, тому що я, ну, дійсно дуже сумую. Дуже. Тут я дуже полюбляю приїжджати саме до цього торговельного центру, не буду казати якого, це секрет. Але тут гарні краєвиди, тут мені нагадує вода, моречки теж таке. Ну, мені не вистачає води. Саме от цього морського нашого бризу, щоб ти сидиш, шум води, от цього мені не вистачає. Тому я полюбляю в Києві приїжджати саме десь, де є вода. Неважливо, що це озеро, якась річечка, але я люблю, щоб була вода. Я хочу побачити, по-перше, просто наш мирний Бердянськ, я хочу побачити прапор, я хочу просто, щоб ми усі разом, як і було раніше, ходили, пили каву, щось смачненьке їли, спілкувалися, кіно, тобто гуляли, солодка вата. Тобто просто хочеться от цього домашнього якогось такого вайбу, щоб, ну, Київ все одно це не те. Тобто, да, тут дуже круті люди, дуже крута енергетика, дуже круті всі такі добрі, але все одно не по-домашньому. Що першим, що я зроблю, це я приїду, піду на нашу приморку, вип'ю там каву, погодую наших чаєчок, І потім обов'язково, обов'язково я хочу щось намалювати таке, що ось ми повернулись, ось якийсь, може, мурал буде великий, можна навіть оновимо ЦДЮТ, зробимо щось на ЦДЮТ, але дуже хочеться щось зробити знакове, що ось це я повернулася, і Бердянськ це наш.